І ми продовжуємо зараз розмову із нашим гостем в студії. Нагадаю, що у нас перебуває голова та засновник благодійного фонду батальйону «Донбас» Наталія Веселова. Пані Наталю, ми з вами от закінчили про вашу благодійну діяльність і хотів би перейти трошки до діяльності політичної. Наскільки мені зрозуміло, ви замикаєте першу десятку об'єднання «Самопоміч» на цих позачергових парламентських виборах. До нас приходили кілька експертів, ми до них запитували, яким вони бачать от політичний процес і партії майбутнього, коли обираються там люди на праймеріз знизу вверх, там коли партії не вождиські, а от приходять з якимись там конкретними законопроектами, от у них вже підготовлені. І нам сказали, що «Самопоміч» зараз, ну, найближче до такого якогось ідеального то реформаторського руху, який може в Україні змінити владу. Які саме законопроекти, який напрямок куруватимете ви?
Саме я?
Так.
Ну, мої принципи взагалі і раніше до політичної діяльності були, і зараз саме направлені на розвиток України. Тобто в моїх інтересах, щоб Україна процвітала. Тобто я буду саме такі принципи і відстоювати. Я сама держслужбовець із 16-річним досвідом і завжди працювала у соціальній сфері. Тобто я буду відстоювати саме питання соціального захисту населення. І так.
От це цікаво, а в яких саме в яких бюрократичних кабінетах ви працювали? Я так розумію, якщо 16-річний досвід, то ви бачили, як можна цю систему реформувати, щоб вона була більш, ну, близька до людей, не така совкова система. От де ви працювали, які ви бачите зміни от соціальної роботи держави із населенням?
Я працювала у пенсійному фонді, а також у управлінні праці та соціального захисту населення. Тобто там, де призначають допомоги та субсидії. Ну, звичайно, я знаю всю цю структуру зсередини і бачу ті слабкі сторони, і маю певні, скажімо так, ідеї, як це змінити.
Ну, це ж не секрет, ви можете поділитися з нами?
Ну, це не секрет, але все це в стадії розробки. Я думаю, що ми краще все це вже будемо розробляти і з командою, і будемо втілювати це в життя.
А в яких комітетах ви бачите себе в парламенті?
Ну, в комітетах по соціальному розвитку України.
Вам взагалі не страшно йти в парламент? От ви ж розумієте, що багато людей туди йде і по мажоритарним округам, і в тих партіях, які зараз є прохідними, це політики старі, які вже були при владі, вони там знають, як працювати народним депутатом, не залишаючи себе обділеним, скажімо так. І чи не боїтесь ви, що вони, от ця от кругова порука відтіснить просто нові рухи від законодавчого процесу? Є якась стратегія, як цьому протидіяти?
Ну, ви знаєте, ми приєдналися до об'єднання «Самопоміч», а сама назва говорить за себе. Візьми і зроби. Тобто це наші принципи. Так починалася історія і самого батальйону «Донбас». Тобто нам не давали його створити, але ми взяли і створили його. І точно так же ми будемо продовжувати свою роботу у політиці. Ми не будемо зважати на старі обличчя, не будемо зважати на ці перепони, будемо далі боротися. Що нам робити?
А як ви оцінюєте цю тенденцію, яка унікальна для цієї виборчої кампанії України, коли багато прохідних партій беруть у свої там перші десятки, двадцятки громадських активістів, там командирів батальйонів, експертів? Як ви до цього ставитесь?
Ну, звичайно, що старі політичні партії, старі політичні сили, вони беруть комбатів, там, якісь громадських діячів, ну, саме для того, щоб показати, що вони ну, вводять у політику нові обличчя. Але я вважаю, що насправді цим людям не потрібно відмовлятися, бо це шанс. Це шанс, що змінити.
Угу. І от ми з кількома із тих людей говорили і в студії «Еспресо», і вони казали, що вони не ідеалісти. Вони знають, що, можливо, коли вони потраплять до парламенту, ті ж журналісти, там, активісти, комбати, що їх намагатимуться приручити, щоб вони виконували по команді, як пам'ятаєте, колись Чечетов показував, голосуємо чи не голосуємо, виконували вказівки керівництва партії.
Так.
І вони кажуть, що в такому разі, якщо на нас будуть тиснути і не дозволять працювати, ми зробимо міжфракційне якесь об'єднання з цих нових сил, нових облич. Чи розглядає там Самопоміч, ви конкретно, приєднатися до таких сил з різних політичних сил, які прийшли в парламент, але коли пройшовшись туди і побачивши, що вони не зможуть там поодиноко кожен зі своєю фракцією там боротися зі старим режимом і міняти систему, об'єднатися в одну силу?
Якщо наша мета буде співпадати, будемо об'єднуватись.
А яка це мета?
Ну, перш за все, для чого ми йдемо в політику? Щоб наша Україна процвітала, щоб вона була мирною, щоб навести лад в Україні, щоб той же самий закон про люстрацію теж мав певні результати, так, свого використання. Тобто ми будемо втілювати всі наші ідеї у життя.
І знову повертаючись до вашої благодійної діяльності, ви можете сказати, як з часом змінювалося ставлення до добровольчих батальйонів? От коли вони спочатку створювалися, можливо, були якісь там перестороги, чи хтось казав, та навіщо нам, у нас є армія, і потім з часу як еволюціонувало це ставлення до батальйону «Донбас» в тому числі?
Ну, звичайно, коли ми ще створювали батальйон, це була мета створити взагалі батальйон територіальної оборони. Ми на своєму шляху відчували перепони і з боку державних органів, з боку воєнкомату. Тобто нікому ці сили патріотично настроєні у Донбасі не потрібні були. Семену Семенченку треба віддати шану за те, що він не побоявся, що він взяв на себе відповідальність і створив цей батальйон. І таким чином ми проторили там дорогу для інших батальйонів територіальної оборони, які згодом стали батальйонами вже Нацгвардії, які зараз виконують певні бойові задачі. Тобто саме люди, можливо, спочатку і не надіялися на те, що це буде якісь боєздатні одиниці, але це був прояв патріотизму, це були добровольці, які покинули у мирному житті якийсь бізнес, які покинули роботу і вибрали таку діяльність, як захист України. І зараз я бачу по відгуках людей, що дуже багато надій покладають на добровольчі батальйони. Тому що армія, ні для кого не секрет, розвалювалася не дуже активно останні 4 роки, а взагалі розвалювалася всі 23 роки незалежності України. І була певна деморалізація військових, тобто взяти ж ту ж зарплату, яка не гідна військових, ті ж житлові умови, які не створювалися, тобто сім'ї військовослужбовців живуть, не надаються їм квартири, а живуть вони в гуртожитках, і з тих гуртожитків їх виганяють. Тобто деморалізація йшла військових, вони не бачили, за що їм боротися. І лише коли добровольці стали воювати поряд із професійними військовими, тоді ми ж бачимо, що те АТО зрушило з місця і почало приносити результати. І це ж бачить весь народ. Тобто зараз на добровольчі батальйони покладається дуже багато надій.
А як ви ставитесь до того, що офіційно учасників антитерористичної операції і ветеранів антитерористичної операції вважатимуться люди, які брали участь у військових діях, але в складі батальйонів або Міністерства оборони, або МВС, або СБУ, тобто просто добровольці, які організувалися і пішли, і потім не стали непідконтрольні жодній із, ну, правоохоронних військових структур України, не буде надано статусу учасника АТО?
Ну, я вважаю, це з одного боку це неправильно, але у нас от був такий досвід, коли наш батальйон не реєстрували офіційно. Ми дійсно були якимсь партизанським утворенням. Тобто у нас був такий переломний момент, бій під Карлівкою 23 травня. До цього часу ми були просто добровольці, просто партизанами. Після того, як відбувся бій у Карлівці, коли у нас п'ятеро наших бійців загинуло, п'ятеро отримало поранення, настав такий переломний момент, коли потрібно було щось вирішувати із легалізацією батальйону. І тоді батальйон відійшов під Нацгвардію. Але ті люди, які віддали своє життя за Україну, які отримали поранення і стали інвалідами зараз, от наші бійці, вони не мають статусу, вони не мають ніяких пільг від держави, хоча вони боролися за Україну. І зараз хлопцями, колишніми бійцями нашого добровольчого батальйону, створена громадська організація, і разом з юристами вони якраз займаються такою діяльністю, тобто якось питаються вирішити це питання на державному рівні про присвоєння статусу учасника бойових дій саме для таких людей, які захищали Україну в складі добровольчих батальйонів.
Ну, ми бажаємо вам успіху у цій непростій справі.
Так.
Ми так розуміємо, що вона потрібна не лише вам, вона більше нам потрібна для реформи нашого громадського суспільства. Нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні в студії «Еспресо» говорили із Наталею Веселовою, головою і засновником благодійного фонду батальйону «Донбас» і 10-м номером у списку об'єднання «Самопоміч». Дякую, що завітали. Приходьте ще до нас.